Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Відкрийте, поліція. Інструкція. Стукають у двері. Відкрийте, поліція. 95% людей нема чого боятися і вони відчиняють. Чим наражають себе на годинну розмову, душевні хвилювання та корвалол для мам. Чому не варто відчиняти двері та що слід запитати візитерів перед впуском, поясню на прикладах. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, буде цікаво. Ваші кроки. Працівник повинен представитися, показати посвідчення у вічко та повідомити причину візиту. Запевняю, справжню причину ви дізнаєтеся лише після того, коли їх впустите. До цього будуть якісь казки про Андерсена, аби ви відчинили. Якщо ж ви засумнівалися, то поясніть, що зараз наберете до чергової частини і дізнаєтеся про співробітника та його причину візиту. Виразної відповіді від чергового про такі речі ви просто не почуєте, тож порадьте поліціянту прийти іншого разу. Якщо ж ви не розташовані до розмови, чи ваша дипломатія кульгає, можна просто відмовитися відчиняти двері та не слухати непроханих гостей. 102 причини не відкривати. Жартую, звичайно, тут не буде 102 причини. Проте, якщо ви впустите поліціянта, то полишати вашу домівку він буде довго і складно, особливо, якщо він проводить так звані заходи щодо розшуку ухилянта. Запевняю, після слова «розшук» ваша мама більше нічого не пам'ятатиме, хапаючись за корвалол. Якщо таки відкрили, якщо відчинили, але потім передумали впускати, то повідомте, що просите залишити поріг і зачиняйте двері. Якщо поліціянт вставить ногу, заважаючи вам закрити двері, рекомендую ті причинити ширше, аби гупнути з усієї сили. Навіть якщо буде перелом, це означатиме лише одне, що поліціянт намагався незаконно проникнути до вашого житла. Запам'ятайте, право власності непорушне, ніхто не має права проникати до помешкання без ухвали суду. Якщо ви тут захотіли, а потім раптом розхотіли, це ваше право, а обов'язок поліціянта виконати вашу вимогу. Цікаво? Плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. Всім дякую за увагу!